Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, грішну і недостойну рабу Твою. Господи, в ласці своїй чадо моє, помилуй і спаси його імені Твого ради. Господи, прости йому всі провини, вільні і невільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і подай йому і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в будинку, біля будинку, в школі, в полі, в роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від наглої смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли його від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Духа Твого Святого на многії літа життя, здоров'я і здорового розуму. Господи, додай і зміцни його розумові здібності і тілесні сили. Господи, дай йому Твоє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в даний час ранку, дня, вечора і ночі імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, називаєте ім'я Сина. Заради імені Твого святого, прости йому всі провини, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Направ його на шлях істини і добра, дай йому розум і мудрість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смирення і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай він зростає на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, його батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати його, щоб ми словом і ділом могли привести його до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господу, помилуй і спаси чадо моє, називайте ім'я Сина, і даруй йому Царство Твоє Небесне. Амінь. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця, покровителька всіх нас грішних. Звертаюся до Тебе з молитвою Матері за сина мого. Називайте ім'я сина. Візьми його під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого, допоможи йому у вірі, надії та любові до Тебе і до Сина Твого Господа, нашого Ісуса Христа. Навчи його творити волю Божу, даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Нехай він зростає на радість Тобі, Богородице, і на радість мені, його матері. Всі милістю Твоєю, Владичице, помилуй і спаси сина мого, називайте ім'я сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси всесильний і милосердний, прошу Тебе, почуй мою материнську молитву за сина мого. Перераховуєте імена синів. Збережи їх, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого. Направ їх на шлях істини і добра. Дай їм розум і мудрість, щоб вони здобули знання, необхідні для життя і всього корисного для душі їх. Нехай вони зростають на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, їхнім батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати їх, щоб ми словом і ділом могли привести їх до Тебе, до світла Твого. Всю милість Твоєю, Господи, помилуй і спаси синів моїх. Перераховуйте імена синів і даруй їм царство Твоє небесне. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за сина мого, ім'я сина. Він уже дорослий, але я все ще молюся за нього, як молилася, коли він був маленьким. Прошу Тебе, Господи, даруй йому щасливе і благочестиве життя, збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Допоможи йому знайти свою справу в житті і бути корисним людям. Амінь. Святий Миколаю Чудотворцю, швидкий помічнику і всім, хто до тебе звертається поспішник, прошу тебе, угоднику Христов, допоможи синові моєму, ім'я сина, знайти добру роботу, направ його на шлях, де він зможе чесно заробляти на життя, застосувати свої здібності і принести користь людям. Вбережи його від обману і несправедливості. Нехай його праця буде йому на радість, а зароблене на благо. Амінь. Праведний Симеоне Богопримцю, який з радістю Праведний Симеоне Богопримцю, який з радістю прийняв на руки Богонемовля Христа, молюся тобі, святий угоднику Божий, зглянься на заблукання сина мого, ім'я сина, осягни його світлом віри і покажи йому шлях спасіння, умягчи його серце покаянням і любов'ю до Бога, допоможи йому повернутися до лону церкви і жити за заповідями Божими. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, заради імені Твого святого. Прости йому всі провини, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Направ його на шлях істини і добра, дай йому розум і мудрість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смирення і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай він зростає на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, його батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати його, щоб ми словом і ділом могли б привести його до Тебе, до світла Твого. Твоєю всі милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Пресвята Діва Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця і покровителька всіх нас, грішних. Звертаюся до Тебе з молитвою Матері за сина мого, ім'я Сина. Візьми його під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого, допоможи йому у вірі, надії та любові до Тебе і до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
Навчи його творити волю Божу, даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Нехай він зростає на радість тобі, Богородице, і на радість мені, його матері. Милістю Твоєю, Владичице, помилуй і спаси сина мого, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Амінь. Амінь.